Чорні археологи орудують в урочищі «Зелена брама», що в Новоархангельському районі. На місці трагічних подій сорок першого року вони шукають артефакти, на яких можна збагатитися. Мисливців за військовими раритетами неодноразово бачили волонтери громадської організації «Народна пам'ять Уманщини», говорить її голова Владислав Рендюк. За словами чоловіка, в «Зеленій брамі» вони копають незаконно. Усі розкопані місця волонтери фіксують на фотоапарат та повідомляють правоохоронців. Втім, поки що міліція не затримала жодного чорного археолога на території «Зеленої брами».
Вони просто розкопують, варварськи розкопують, викидуючи кістки. Після них ми ходимо по лісі, собираємо порубані лопатами варварські рештки солдат, тобто вони копають людей як картошку, тобто рубають кістки, розкидують їх по брустверу. Інколи, коли хватає в них, як вважають, деякі йдуть на компроміс із совістю, тобто можуть взяти в якийсь кульочок, скинути ці кістки в кульок, прийти і прикопати десь на братській могилі. Ми називаємо, що це вони вбивають людей двічі, тобто ми вважаємо, що це вбивство.